Виділили про те, що заяву про те, що була успішно випробувана українська балістична ракета, що є важливим не просто з точки зору, якби, да, розвитку наших озброєнь, а з точки зору розуміння Заходу, що оця ситуація, коли ми повинні отримувати дозвіл на зняття обмежень використання західної зброї по російським цілям, що ця ситуація може бути не безкінечною, що Україна з часом прагне використовувати свою зброю, в тому числі далекобійні ракети, які не потребуватимуть погодження Заходом. І я думаю, що тут є велика заслуга спільних оборонних підприємств українських, але з використанням і технологій, і, можливо, інвестицій західних. Але це я до того, що саме зараз Україні потрібна оця більша і якісніша допомога і рішення з боку Заходу, якщо і сам Захід не хоче, щоб ця війна розтягувала.